Всім привіт! Розпаковка. 97 злотих, майже 98. От, приближую. Кому потрібні ціни, зупиняйте. І дивіться, бо так конкретно я не пам'ятаю. Хліб чорний ми беремо. Брокколі сьогодні по акції 3,50. Жіноча гігієна теж треба. Оця упаковка 14 злотих коштує. Дактилі або фініки. Якась була там акція 4,50. Молоко. Далі 4 круасана малому в школу. Чай чорний беремо звичайний кауфландовський. Непоганий, до речі. Фільтр для води 12 злотих. Яблука, морква, 300 грам сиру моцарелла, цибуля. Ось такі палички. Одні і другі. Так. Ось це ой, горіх мускатний. Це в мене сьогодні буде лазанья. Матіас, як вона там називається? Сільотка. 750 грам. Три йогурта Йогобелла. І якась взяли нову салатку спробувати баварська. Не знаю, що це за вона. Сьогодні по акції. То вирішили спробувати взяти. Ось така сьогодні розпаковочка. Всім дякую, всім гарного дня!